Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго дня, у житі квітки, доброго дня тобі і мені.
Українці ми маленькі, батьківщина рідна ненька, наша рідна це земля, де живемо ти і я.
Олесю, вітаю тебе зі святом. 10 березня в Україні відзначають День Державного гімну. Олесю, а ти знаєш, що таке гімн?
Так, Василько, звичайно знаю. Гімн – це урочиста пісня, яка вихваляє та прославляє державу. Державний гімн – це державний символ України, так само, як прапор і герб. Гімн звучить на міжнародних зборах, спортивних змаганнях, урочистих святах та інших заходах держави. Коли звучить гімн, треба обов'язково встати і слухати його з повагою. Державним гімном України є пісня «Ще не вмерла Україна». Слова Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького.
Маленькі українці, а зараз ми запрошуємо вас прослухати казочку про Україну і її урочисту пісню.
У далекій країні, де розквітають квіти, ростуть великі красиві дерева і звучить пташиний спів, жила маленька Україна. Вона була дуже гарною, з великими річками, безкрайніми лісами і золотими полями пшениці. Одного разу маленька Україна почула чудову пісню. Вона летіла над полями, над лісами і звучала так, що навіть вітер зупинявся, щоб послухати. Це був гімн України. Гімн – це особлива пісня, яку співають для того, щоб вшанувати свою батьківщину. Україна дуже зацікавилася і запитала у пісні, що це за чудова мелодія? Це мій гімн, відповіла пісня. Я співаю про твою красу, про твою силу, про твої поля, ліси і гори.
Я співаю про твоїх людей, які завжди люблять свою рідну землю. Маленька Україна радісно посміхнулась. Вона почула, як з її душі виходить спів, і відчула гордість за свою землю. Гімн – це серце моєї країни, сказала пісня. Коли люди співають мене, вони згадують, як важливо бути разом і берегти свою рідну землю. Україна вирішила, що відтепер вона завжди співатиме цей гімн разом з усіма. І кожного разу, коли вона чула його, відчувала, як її серце співає з ним. І так маленька Україна виросла, а її гімн став символом любові та єдності для всіх людей. І коли кожен співатиме його, на серці буде тепло і радісно, бо разом ми сильніші. І навіть сьогодні кожен українець, почувши цей гімн, згадує про свою рідну землю і з гордістю в серці співає його.
Тож давайте прослухаємо гімн нашої держави і запам'ятаємо, що слухати його потрібно стоячи і з повагою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
З Днем Державного гімну, країно, зі святом нас усіх! Ми нація єдина, а наша зброя – гумор і сміх. Ми сміливі і хоробрі українські козаки, миру і перемоги Україні навіки!